Место Санкт-Петербург, метраж 132 кв. Кімнати 5, бюджет 10 млн рублей, дизайн Маргарита Сивухіна, фото Іван Сорокін. Коротенько. Важко уявити, що ця квартира знаходиться в північній столиці, скоріше де-небудь в Середземномор'ї. Такого ефекту дизайнер Маргарита Сивухіна домоглася за допомогою обробки і меблів. Пофарбувала стіни в соковитий жовтий і ніжний блакитний кольори. Правда, на випадок холодних днів в інтер'єрі є ще й камін. Подробиця: у цій просторій квартирі живе сім'я з дочкою 8 років, старша дочка вже студентка і приїжджає періодично в гості. Квартиру купили вже з внутрішніми стінами. Планування від забудовника повністю влаштувала замовника. Так вдалося істотно заощадити бюджет і час на ремонт. Несуча стіна ділить квартиру на дві частини. Простір ближче до входу віддали під громадські приміщення. Тут дизайнер облаштувала кухню-вітальню, робочий кабінет і гостьовий санвузол з душовою. Далі приватні кімнати, спальня, дитяча та гостьова кабінет плюс велика ванна. Ми з самого початку вирішили, що стіни будемо фарбувати в різні відтінки. Будинок новий, стіни ще можуть дати усадку. Тому замість фінішної штукатурки я порадила використовувати бамбукові шпалери під фарбування. На відміну від штукатурки вони не тріскаються, плюс приємніше на дотик, а для акцентів в кожній кімнаті додали шпалери з принтом, розповідає дизайнер. На підлогу в житлових приміщеннях поклали паркет, в брудних зонах керамограніт, цікаве рішення кам'яна мозаїка, викладена вручну по колу в передпокої. В обробці санвузлів поєднували водостійку фарбу з плиткою, це практично. Питання зі зберіганням вирішили за допомогою вбудованих і окремо розташованих шаф. Приміщення, яке спочатку мало бути вбиральнею, зробили невеликим кабінетом для господині. У ньому помістилися дві шафи, один під одяг, другий під книги і, звичайно, великий робочий стіл поставили біля вікна, стільницю для нього замовили в майстерні, а яскраві ніжки знайшли в Ікеа, розповідає автор проекту. Кухонний гарнітур розмістили уздовж однієї зі стін кухні-вітальні. Вийшла симетрична композиція з шаф різної висоти з купольною витяжкою в центрі. В одному з таких вентильованих шаф дизайнер сховала газову колонку, а холодильник будували в окрему нішу. Замовниця хотіла виділити місце для пральні. В результаті в душовій з'явився вбудована шафа, двері з системою відкривання книжка. У шафі розмістили пральну і сушильну машини, бойлер. Дизайнеру довелося розрахувати все до міліметра. Перше, що звертає на себе увагу в інтер'єрі – колір. Для головної кімнати будинку кухні-вітальні Маргарита Сивухіна вибрала соковитий жовтий плюс додала жовтих акцентів і в інші приміщення. А як інакше, замовники хотіли створити сонячний, позитивний інтер'єр, а в північній столиці такого ефекту простіше домогтися за допомогою яскравої кольорової палітри. Пофарбування у вітальні ми переробляли 3 рази. У підсумку, щоб домогтися потрібного кольору, змішали два відтінки тікуріла.
говорить автор проекту. Ще одна фішка вітальні – дров'яний камін. Він був закладений в проект забудовником. Дизайнер запропонувала використовувати металеву топку, а портал виклали термостійкою плиткою, плюс створили захисну зону з керамограніта на підлозі. Над камінною полицею вдало вписався телевізор, кіно можна дивитися із дивана або крісла, і сидячи за обіднім столом. Багато предметів меблів були виконані за авторськими ескізами, наприклад, сірий шафа в спальні частково покрили декоративною штукатуркою з ефектом оксамиту, дивани у вітальні і кабінеті, ліжка знайшли в каталозі вітчизняних виробників, екран для ванної замовили зі штучного каменю, декор, вази, подушки, постери, камерунську капелюх в спальні, дрібні декоративні предмети замовниця побачила тільки в день зйомок і практично все вирішила залишити собі, адже всі елементи виглядають гармонійно і завершують образ інтер'єру. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, апецераміца, меблі, виробництво Кардинал Декор, дзеркало сонце, децоргостинея, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркет, Балтіцвоот, меблі, диван і два крісла, Цолоргоме, журнальний столик, вітальня, все, Цезаріна Інтеріорс, ажурний комод у вітальні, децор, декор, дзеркало сонце, Зара Гоме, освітлення, Вісюал Комфорт, абажур над столом, децор спальня, оздоблення, акцентні шпалери, акварелле сого, підлогове покриття, паркет, Балтіцвоот, меблі, консоль, артефакт, ліжко, естетіца, тумби Воргес, декор, камерунський капелюх, діва децор, дзеркало, Луюрегоме, текстиль, блендворд, освітлення, люстра, гінкелі, лампи, лофт-концепт, дитяче оздоблення, акцентні шпалери, кордонна фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркет, Балтіцвоот, меблі, шафа, кардинал, ліжко, Солоргоме, крісло, децор, освітлення, люстра, децор, пра, ейчголц, кухня, оздоблення, фарба, тіккоріла, меблі, гарнітур, в рандерах костевая, оздоблення, фреска, афресцо, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, паркет, Балтіцвоот, меблі, диван, естетіца, корпусні меблі, Воргес. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.